В одному зі спальних районів Києва якісь люди вирішили, що місту бракує яскравих спалахів і гучних вибухів. І запустили феєрверк просто з вікна. Свідки зняли це на відео, викликали поліцію. Патруль завітав до веселої кампашки в гості, але власник квартири ще й влаштував копам скандал. Він поводився агресивно і заявив, що запустив салют, аби було весело. Так от, щоб цьому тіпочку було весело, в підсумку продовжили гулянку, <laughs> йому довелося вже в відділку. Його затримали і висунули підозру у хуліганстві. Так от, ще більше кримінальних історій далі в нашому дайджесті.
В Одесі затримали чоловіка, який напав у Приморському районі міста на військовослужбовця. Сталося це пізно ввечері, близько 11-ї. Почалось все з того, що нападник вирвав з рук жертви мобільний телефон.
Коли останній намагався забрати гаджет, то отримав від нападника кілька ударів ножем. Коли потерпілий впав, фігурант забрав у нього рюкзак з особистими речами і з місця вчинення злочину втік.
Свідки викликали швидку, пораненого госпіталізували. Особу зловмисника поліція встановила оперативно. Вже наступного ранку його затримали.
Слідчі вилучили у нього мобільний телефон потерпілого, а в ході оперативно-розшукових заходів знайшли ніж і викрадений рюкзак, який фігурант викинув після скоєння злочину.
Зловмисник вже має 4 судимості за крадіжки та грабежі. До Одеси він приїхав нещодавно, після звільнення з в'язниці.
Коли мені сказали, що я порізав людину, я був шокований. Я зазвичай не ріжу, б'ю.
Б'єте?
Ну так, фізично.
Затриманому загрожує до 15 років ув'язнення. Двох чоловіків, які працювали на ворожі спецслужби і вчинили серію підпалів, затримали у Києві. Виконавці діяли окремо, отримували інструкції через соцмережі. Одним зі зловмисників був автомеханік. Він підпалив два автомобілі, що належали військовим, та відділення пошти. Як запалювальну суміш використовував паливо, непомітно зливав його з автомобілів клієнтів. Другий палій – 15-річний хлопець. Підліток намагався знищити відділення пошти. Розбив скляні двері, облив усе запалювальною рідиною та підпалив. Обом затриманим загрожує до 8 років ув'язнення. Групу чоловіків призовного віку спіймали на кордоні з Молдовою. Їх помітили за допомогою фотопасток та вистежили з використанням дронів та службових собак. Чоловіки намагалися втекти у Придністров'я. Маршрут для них проклав ділок, якого вони знайшли в одному з телеграм-каналів. За свої послуги він розраховував отримати від 5 до 10 тисяч доларів з кожного клієнта. Тепер його шукає поліція.
Трагічно закінчились посиденьки двох приятелів в одній з квартир Нікополя. Щось вони не поділили, посварились, після чого гість схопив ніж і тричі вдарив ним власника квартири. Від отриманих поранень 69-річний чоловік помер на місці. Поліцію викликали сусіди. Нападника затримали. Нападнику повідомили про підозру в умисному вбивстві і взяли під варту. За скоєне йому загрожує до 15 років позбавлення волі.